Ще раз дякую за вашу терпеливість, так пізній час, що були разом з нами. Наше свято, ця вистава, ця драма, можемо назвати як драма «Реквієм», присвячений Небесній Сотні, з вами вдалася. Дякую за тишину, за спокій, за спільні розважання. Як бачу, ви всіх знаєте і немає потреби когось представляти. Це є наша громада, це наш маленький, але дуже живий гурток. Не дивлячись ні на вік, не дивлячись ні на час, не дивлячись на ті проблеми, які кожен з нас має, так само і вони все-таки знаходили час, щоб збиратися разом, робити ці репетиції, щоб розпочати святкування наші великодні вже сьогоднішньою виставою, сьогоднішнім концертом. Тому всім щире дякую. Також Нашим співакам, Cantus Colorus, які приїхали з далекої дороги, з Torrevieja, щоби бути разом з нами. Велика вам подяка. Думаю, всі задоволені, всі раді, що ми мали таке свято. Хай Господь благословить вас новими натхненнями, новими бажаннями, ще до чогось більшого. Тому хочу всім цей їхній щирий поклін, хай буде для всіх нас, а від нас, українське, щире дякую всім і многії, і благії літа. А також для самих найстарших, справді найстарших, не для найменших, найстарших, які втратили цей час, ми маємо маленьку пам'ятку доброго пастиря. Добрим пастирем є Христос. Але добрими пастирями ми є також. Кожний християнин, який несе у цей світ бурхливий, наповнений несподіванками, цю добру новину, Євангеліє, Христа, розп'ятого і воскреслого. Кожний з нас має цей обов'язок бути тим пастирем, нести благовість в цьому місці, де є, в цій країні, між своїми друзями, нести цю благовість в такий спосіб, як сьогодні, через виставу, через пісню, через наш український стрій. Тому я на пам'ятку подарую кожному маленький хрестик доброго пастиря, щоб пам'ятали про цю виставу, про цей час, щоб Господь благословив кожного. Вам щиро дякую, що були разом з нами. На цьому маємо нашу виставу закінчено. Поїдемо далі співати інших. Поїдемо до Torrevieja, дай Бог, Віла Лобредо, в Валенсію з тим концертом. І тому тільки хочу нагадати, що на Пасху 7:30 зранку ми маємо воскресну службу Божу в церкві Сан-Пауло, де ми служили раніше.
Всі інші богослуження Страсного тижня, хто не був сьогодні в церкві, ми будемо мати в каплиці, де ми служимо і молимося кожний день. Оголошення буде вивішене, чекаю всіх вже з четверга на страсті. І також не забудьмо, хто скільки може по можливості скласти свої пожертви, щоб ми передали ці добровільні, щирі кошти тим, хто потерпів внаслідок цього, що сталося на Україні. Щиро вам дякую і многії, і благії всім літа.